Євангелія від Йоанна, розділ 16. Повідав я вам те, щоб ви не зневірилися. Виключать вас із синагог. А й година настане, коли то всяк, хто вас убиватиме, буде гадати, що служить тим Богові. Чинитимуть вам те, бо ані Отця, ані мене вони не спізнали. Сказав же я вам це, щоб ви згадали те, що я вам говорив, коли прийде ота година. Спочатку не мовив я вам того, бо я був з вами. Тепер же я іду до того, хто послав мене, і жоден з вас мене не питає, куди йдеш? Та щойно я вам це сказав, то серце ваше смутку сповнилося. Кажу вам, однак, правду. Ліпше для вас, щоб я відійшов. Бо коли не відійду, то Утішитель до вас не зійде. Якщо ж відійду, пришлю його до вас. І коли прийде він, то переконає світ у грісі, у справедливості і в засуді. Щодо гріха, бо не вірують у мене. Щодо справедливості, бо йду до Отця мого, і ви мене вже не побачите. Щодо засуду, бо князь цього світу засуджений. Багато що я маю вам повідати, та не перенесли б ви нині. Тож коли зійде той, Дух істини, він і наведе вас на всю правду, бо він не промовлятиме від себе, лише буде повідати те, що вчує, і звістить те, що настане. І прославить він мене, бо з мого візьме і звістить вам. Усе, що Отець має, моє. Тому-то і сказав я вам, що він з мого візьме і звістить вам. Ще трохи, і ви не побачите мене більше, і знову ще трохи, і побачите мене. Я бо йду до Отця. Тоді деякі з його учнів заговорили між собою: Що воно значить те, що він говорить? Ще трохи, і ви мене не побачите, а знову ще трохи, і побачите мене. І оте, я йду до Отця. Казали отже, що воно означає оте трохи, про яке він говорить? Не знаємо, що він хоче сказати.
Ісус же, відаючи, що вони бажають його спитати, мовив до них: Розпитуєте один одного, що я хотів сказати словами «ще трохи і мене не побачите, і знову ще трохи і побачите мене»? Істинно, істинно говорю вам, ви голоситимете, ридатимете, світ же радітиме. Ви журитиметесь, але журба ваша у радощі обернеться. Журба жінці, коли вона народжує, бо година її вибила. А вродить дитятко, з радощів, що людина на світ народилася, вже й пам'яті про болі нема. Оце й ви нині в журбі. Але я вас знову побачу, і зрадіє ваше серце, і ніхто ваших радощів від вас не відбере. І того дня ви не будете питати мене нічого. Істинно, істинно кажу вам, чого б ви тільки попросили в Отця, Він дасть вам у моє ім'я. В ім'я моє досі ви не просили нічого. Просіте ж, і ви одержите, щоб радощів ваших було вщерть. Розповідав я вам про те притчами. Надходить година, коли вже і притчами не промовлятиму до вас, лише одверто про Отця звістую вам. Ось того дня проситимете ви в моє ім'я, і я вже не кажу, що за вас Отця буду благати. Отець бо й сам любить вас, бо ви мене полюбили і повірили, що я від Бога вийшов. Я вийшов від Отця і прийшов на світ, і знову полишаю світ і до Отця повертаюсь. Мовлять до нього учні: Ось заговорив ти одверто, і ніякої не оповідаєш притчі. І ми спізнали тепер, що ти всевідущий, тож не потрібно тобі, щоб хтось з тебе запитував. Ось тим і віруєм, що від Бога ти вийшов. Відповів їм Ісус: Віруєте нині? Ось надходить година, і тепер вона, коли то ви розсієтесь кожен у свій бік, а мене самого полишите. Та я не сам, бо зо мною Отець. Сказав я вам це, щоб ви мали в мені мир. У світі страждатимете, та бадьортеся, я бо подолав світ.
Послання до Євреїв, розділ 2. Тому ми мусимо вважати дуже пильно на те, що почули, щоб, бува, нас не знесло з дороги. Бо коли слово, оголошене ангелами, було таке зобов'язуюче, що всякий його переступ і непослух приймав справедливу кару, то як утечемо ми, коли занедбаємо таке велике спасіння? Воно, спочатку проповідане Господом, було підтверджено нам тими, що його чули, коли Бог засвідчив знаками, дивами і різними потугами, ще й дарами Святого Духа, що їх Він розділює за своєю волею. Не ангелам бо підкорив Він світ майбутній, про який ми говоримо. Бо десь хтось засвідчив, кажучи: «Що таке людина, що ти про неї пам'ятаєш, або син чоловічий, що ти навідуєшся до нього? Ти вчинив його мало меншим від ангелів, увінчав його славою і честю. Усе підкорив йому під ноги. А коли все підкорив під нього, то не лишив нічого, що було б йому непідкореним. Та нині ще не бачимо, що йому все було підкорене, а бачимо Ісуса, який за те, що перетерпів смерть, увінчаний славою і честю, який на малу хвилину був нижче ангелів, щоб благодаттю Божою зазнати за всіх смерті. Годилося бо йому, заради якого все і через якого все, що ввів багатьох синів у славу, вдосконалити стражданнями того, хто дав почин їхньому спасінню. Бо той, що освячує, і ті, що освячуються, всі від одного. Тому і не соромиться називати їх братами, коли каже: «Я звіщу ім'я Твоє моїм братам, хвалитиму Тебе серед громади». І ще: «Буду надіятись на нього». А також: «Ось я і діти, що їх Бог мені дав».
А що діти були учасниками тіла й крові, то й він подібно участь у тому брав, щоб смертю знищити того, хто мав владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, що їх страх смерті все життя тримав у рабстві. Адже не ангелам іде на допомогу, а потомству Авраама. Тому він мусив бути в усьому подібним до братів, щоб стати милосердним та вірним архієреєм у справах Божих на спокутування гріхів народу. Тому, власне, що він страждав і сам був випробуваний, він може допомогти тим, що проходять через пробу. Псалом 25. До Тебе, Господи, підношу мою душу. О Боже мій, на Тебе покладаюсь, не дай, щоб осоромився я. Не дай, щоб вороги мої втішались надо мною, бо ніхто з тих, що на Тебе чекають, не осоромиться. Нехай осоромляться віроломні без причини. Вкажи мені, о Господи, Твої дороги, навчи мене, де Твоя стежка. Напути мене по Твоїй правді і навчи мене, бо Ти, Бог, мій Спаситель. Тебе очікую весь день я. Згадай про Твоє милосердя, Господи, про Твою милість, вона бо споконвіку. Гріхів юності моєї і переступів моїх не згадуй. З милосердя Твого згадай мене, о Господи, доброти Твоєї ради. Добрий Господь і праведний, тому і навчає грішників дороги, напоумлює покірливих на правду і навчає смиренних путі своєї. Усі стежки Господні – милість і правда для тих, що бережуть завіт Його і свідоцтва. Ради Твого імені, Господи, відпусти гріх мій, бо він великий. Хто він, той чоловік, що Господа боїться? Він вкаже йому дорогу, яку той має вибрати. Сам він зазнає щастя, і рід його вспадкує землю. Довірливий Господь до тих, які його бояться, і свій завіт дає їм знати.
Очі мої завжди до Господа, Він бо звільнить від сіті мої ноги. Зглянься і змилосердься надо мною, бо я самотній і нещасний. Зніми скорботи мого серця і виведи мене із тісноти моєї. Споглянь на моє горе і на труд мій, і відпусти усі мої гріхи. Глянь, яка безліч ворогів у мене, ненавистю лютою ненавидять мене. Збережи мою душу і спаси мене, щоб я не зазнав ганьби, бо я до Тебе прибігаю. Нехай правота і досконалість мене зберігають, на Тебе бо, о Господи, надіюсь. Визволь Ізраїля, о Боже, від усіх його скорбот. Книга Проповідника, розділ 2. І мовив я сам до себе: нумо, випробую тебе радощами, заживай добра. Але і це марнота. Про сміх я сказав: він безумний, а про радість – яка з неї користь? Я намагався у моїм серці звеселяти вином моє тіло, тоді як ум мій проводив усім розумно, та й віддаватись дурощам, аж доки не побачу, в чому полягає щастя синів людських, які трудяться під небом за час короткого віку їхнього. Я взяв був до великої праці, набудував собі будинків, насадив собі виноградників, розвів собі сади і городи, і насадив у них усякого дерева плодового. Я накопав собі ставів на воду, щоб буйний гай з них поливати. Придбав собі рабів і рабинь, була у мене і доморосла челядь. Посілостей також, товару та овець була велика сила в мене, більше, ніж у всіх, що були передо мною в Єрусалимі. Та й золота я нагромадив собі, і срібла, і скарби царів та областей. Завів собі співаків і співачок, і втіху синів людських, жінок усякого роду.
Отак я став великим і перевищив усіх, що були передо мною у Єрусалимі, та й мудрість моя теж зосталась при мені. Чого б не забажали мої очі, я не боронив їм, не позбавляв серця мого ніякої радості, бо серце моє веселилось усяким моїм трудом, і це був мій пай з усього мого труду. Тоді я глянув на всі діла, що руки мої вчинили, і на той труд, що ним я трудився. І ось геть усе – марнота і гонитва за вітром, і ніякої з того користі під сонцем. Тоді заповзявся я придивлятись, що воно таке – мудрість, глупота і нерозум. Бо що буде чинити той, хто по цареві прийде? Те саме, що вже робилось. І я побачив, що мудрість перевищує глупоту, як світло перевищує темінь. Очі мудрого на голові у нього, а дурний ходить у темноті. Та я і те зауважив, що одна доля їм усім судилась. І подумав я у моєму серці: якщо доля дурного випаде і мені, навіщо тоді мені моя більша мудрість? І от я мовив сам до себе: і це також марнота, бо ні про мудрого, ні про дурного немає згадки повіки. А вже в найближчій будучині все буде забуте. І як мудрий, так само і дурний умирає. І так я зненавидів життя, бо поганим здалося мені те, що діється під сонцем, бо все лиш марнота і гонитва за вітром. І зненавидів я весь мій труд, яким було трудився під сонцем, тому що залишу його іншому, що буде по мені. А хто знає, чи він буде мудрий, а чи дурний? Однак орудуватиме всім моїм трудом, що ним трудився я, та мудрував під сонцем. І це теж марнота.
Ось чому зневірилось моє серце в усім моїм труді, що ним трудився я під сонцем. Буває бо чоловік, який трудився розумно, вміло та з хистом, однак лишає свою частку чоловікові, що не трудився над нею. Це теж марнота і велике зло. Бо що буде людині за всю його працю та журбу серця, яких завдає собі під сонцем? Усі бо його дні лише біль, мука. І це його клопіт. Навіть уночі не спочиває його серце. І це теж марнота. Нема нічого ліпшого для чоловіка, як їсти, пити та зазнавати собі добра з своєї праці. Я спостеріг також, що це з руки Божої приходить, бо хто може їсти і пити без нього? Бо хто йому до вподоби, тому дає він мудрість, знання і радість. Грішникові ж накидає заняття збирати та нагромаджувати, щоб лишити тому, хто до вподоби Богу. Але і це марнота і гонитва за вітром. Книга Числа, розділ 23. І каже Валаам до Балака: «Споруди мені ось тут 7 жертовників і напоготов 7 бичків та 7 баранів». Вчинив Балак, як повелів Валаам, і принесли Балак з Валаамом по бичкові і по баранові на кожному жертовнику. І каже Валаам до Балака: «Стань біля твого всепалення, а я піду. Може, Господь вийде мені назустріч. Тож те, що покаже він мені, оповім тобі». І пішов собі на голий верх гори. Вийшов Бог назустріч Валаамові, Валаам і каже до нього: «Приготував я 7 жертовників, і приніс бичка і барана на кожному жертовникові». І вклав Господь в уста Валаамові слова і мовив: «Повернися до Балака та й скажеш йому ось так».
Повернувся він до нього, аж ось він стоїть коло свого всепалення, сам він і всі князі моавські. Тож заходився він віщувати та й каже: «За раму привів мене Балак, цар моавський, із гір, що на сході. Йди, прокляни мені Якова, йди, заклини Ізраїля. Та як мені проклинати того, кого не прокляв Бог? Як заклинати того, кого Господь не закляв? Зверху скелі бачу його я, з високих гір на нього дивлюся. Ось народ, що окремо живе, що не до лічби з людьми іншими. Хто порох Якова полічив би, хто порахував би Ізраїля чвертку? Коли б мені та смертю праведних померти, коли б то кінець мій такий був, як їхній». Отож мовив Балак до Валаама: «Що вчинив ти зо мною? Проклясти ворогів моїх узяв я тебе, ти ж їх благословляєш». Той же відповів: «А хіба я не повинен пильнувати, щоб теє говорити, що Господь мені в уста вклав?» Тоді Балак до нього і каже: «Йди зо мною на інше місце, звідти побачиш тільки край народу, усього ж його не побачиш. Прокляни мені звідти». І вивів його на чатівницьке поле, на верх гори Пісга, спорудив там 7 жертовників і приніс бичка і барана на кожному жертовникові. І каже Валаам до Балака: «Постій тут коло твого всепалення, а я піду назустріч Богові». Вийшов Бог назустріч Валаамові і вклав йому слова в уста та й мовив: «Повернися до Балака та й повідаєш йому так». Повернувся він до нього, аж ось той стоїть біля свого всепалення і князі моавські з ним. Балак його і питає: «Що сказав Господь?» І став той віщувати і мовив: «Устань, Балаку, слухай, припади вухом до мене, Ціпорів сину. Бог не людина, та й не рече неправди, не чоловік він, то й нема чого каятись. Чи може ж він твердити, а ділом не ствердити? Чи може сказати, а не доказати? Тож таке веління благовістити я мушу.
Він поблагословив, а я не відкличу. Бо немає у Якова неправди, гріха на Ізраїлі немає. Господь, його Бог, і з ним величний володар у нім перебуває. Той Бог, що з Єгипту його вивів, для нього він мов буйвіл сильний. Немає в Якова, нема чарування, незнане в Ізраїлі ворожіння. Свого часу буде провіщено Якову та Ізраїлю, що Бог творитиме. Ось люд, що встає, неначе та левиця, що зводиться вгору, мов той лев. Не ляже він перше, ніж пожере здобич та крові нап'ється з убитих. І каже Балак Валаамові: «Краще вже й не проклинай його, але й не благослови». Відповів Валаам Балакові, кажучи: «Чи ж я тобі не казав, усе, що промовить Бог, я мушу зробити?» Тоді Балак до Валаама: «Ходімо, візьму тебе ще в інше місце. Може ж, Богові буде вгодно, щоб ти прокляв мені його звідти». І взяв Балак Валаама з собою на верхів'я Пеора, що височить понад сухим степом. І каже Валаам Балакові: «Споруди мені тут 7 жертовників, і споготов мені тут 7 бичків та 7 баранів». І зробив Балак, як сказав Валаам, і приніс бичка і барана на кожному жертовнику.